Вітаю всіх глядачів мого каналу! Сьогодні готую дуже старовинну страву з кукурудзяним борошном за спрощеним варіантом, натертому на терці. Ця страва має назву затірка і має безліч варіантів приготування. Я сьогодні покажу вам найвдаліший з усіх можливих. Страва вийде бомбезна, смачнюща і зможе її приготувати навіть початківець, а результатом ви будете вражені, я запевняю. Я сьогодні буду використовувати два вида борошна – кукурудзяне та пшеничне. Кукурудзяне має ось таку структуру, як ніби манка дрібненька. Просіваю його до мисочки. Кукурудзяного борошна у мене 100 грамів. До кукурудзяного борошна просіваю звичайне пшеничне борошно вищого гатунку. Сюди до борошна додаю таку гарну щипту солі. Перемішаю. Ось такого гарного жовтенького кольору борошно вийшло. І затірка буде мати гарний жовтенький колір. Так, перемішала, зроблю таку луночку і вбиваю сюди 2 яйця. І починаю замішувати тісто. Тісто має вийти таке доволі тугеньке. Всього я взяла 200 грамів борошна, 100 грамів кукурудзяного та 100 грамів пшеничного вищого гатунку. У всіх різне борошно, різної величини яйця, тому борошна може у вас піти трошки більше або трошки менше. Дивіться вже по своєму тісті. Ось так. Гарненько збираю всі крихти докупи. Ось таке тугеньке тісто я замісила.
Тепер беру пакет чи плівку, що у вас там є, загортаю тісто в пакет щільненько та відправляю до холодильника. Тісту потрібно відпочити щонайменше годинку. На годинку тісто я відправляю у холодильник. Тепер, поки затірка відпочиває в холодильнику, я підготую м'яско. Сьогодні затірку я буду готувати з м'ясом. Затірку можна приготувати також в бульйоні або в молоці, як на сніданок, з цукром. Сьогодні я буду готувати ось таку з м'ясом. Тому нарізаю м'яско на невеличкі ось такі порційні шматочки. До затірки гарно пасує курятина. З цих продуктів, що я готую, вийде дві порції. Щоб гарно розрахувати точну кількість, скільки вам потрібно, на одне яйце і 100 грамів борошна це буде одна порція. І одна половинка курячої грудинки це буде одна порція. У мене, відповідно, 2 яйці та 200 грамів борошна і дві половинки курячої грудинки, тому, відповідно, дві порції у мене вийде з даних продуктів. Тепер беру сковорідку, вмикаю вогонь та додаю 1 столову ложку гусячого жиру. Немає гусячого жиру, можна качиний, куриний, свиний смалець. Розтоплюю і буду обсмажувати курочку. М'яско підрумянилося з одного боку, перевертаю його на другий та обсмажую. Тепер м'ясо потрібно посолити. Солимо, перчимо за смаком. Поперчити в мене білий перець. Білий перець тут краще пасує, ніж чорний. І заливаю склянкою води. Води в мене 300 мл. Накриваю кришкою та буду тушкувати до готовності. Перевіряю на готовність м'яско. М'яско м'якеньке. Все, м'ясо готове. Вимикаю вогонь та приступаю до затірки. Тісто пробуло в холодильнику, трішки розм'якло. Візьму трішки борошна та ще раз його вимішаю.
Тісто доволі таке туге має бути. Ось таке тісто. Тепер беру борошно, обмокую тісто ось так в борошні і починаю натирати його на терці. І в борошно, і натираю. Ось маємо таку затірочку. І продовжую натирати. І розподіляю, аби вона не злипалася. Знову собі обмокнула трішки в борошно і натираю. Вода закипіла, додаю трішки солі і всипаю нашу затірку до кастрюлі. Всипала трішки, перемішаю і далі всипаю. Ось так пальцями трішки розподіляю, аби воно не було такими комками. Перемішаю та дам закипіти. Як тільки затірка закипіла, проварю її 2-3 хвилинки. І того буде досить.
Минуло 3 хвилини, скуштуйте. Трішки спробуйте, чи вона приготувалася, чи не тверда. Так, моя затірка вже приготувалася, вона м'якенька. Вимикаю вогонь та буду її відсіджувати. Гарно тримає форму, не розповзається. І викладаю її до м'яса. Як бачимо, водичка чиста, гарно відварилося все, кашу не переварилося. Ось така гарненька затірка вийшла завдяки кукурудзяному борошну. Перемішую та залишу ще на якихось пару хвилинок, аби затірка ввібрала весь бульйон, смак курочки. Ну ось затірочка і готова. Можна смакувати. Останній штрих і можна обідати. Друзі, це дуже смачно. Всім рекомендую приготувати таку страву.
Дякую вам за увагу, за те, що сьогодні були зі мною та додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, цей рецепт стане вам у нагоді. Залишайте свої коментарі про враження від приготування, що сподобалося, що ні, що б замінили в даному рецепті. Не забудьте підписатися на мій канал, попереду вас чекатиме дуже багато цікавих та смачних рецептів. Бажаю всім смачного та гарного дня! До нових зустрічей на моєму каналі!